Ну що, копнемо, глянемо, що тут у нас є, чи нема нічого. Це біла роса. Зараз подивимося. Так, так, так. Дивіться, дивіться, що в нас тут є. Ось така вже картопля є. Дивіться, що стільки тут і зав'язів. Так. Все. На цьому все. Але картопля ось така молоденька. Зараз саме беремо передзамовлення, формуємо їх. І е, в кінці серпня, на початку вересня ви будете отримувати вже свою цибульку, яка приїде з Голландії. Е, у нас класні сорти вже, які ми перевірили. Дивіться, зараз вам покажу. В принципі, ви можете зайти на наш сайт і все самі передивитися. Можу вам і тут показати. Дивіться, що в нас буде? Буде цибулька така біла, айсберг, Кармен, приплюснута фіолетова така електрик. Також часники Ракамболь, Любаша, Месідор. До речі, цей, що не стрілкується. Цибулька Болеро для класного зберігання, Бірформін, це довга цибулька, Трой, Центуріон, Штур В С двадцять. Також найпопулярніша цибулька Радар і Штутгарта, це така трішки приплюснута. Тобто зараз робиться передзамовлення, ось, а вже потім ви собі її отримуєте і все. Ніяких коштів зараз не потрібно, тільки якщо замовлення там від ста кілограмів, то там передплата береться, так нічого не береться. Тому якщо потрібно, звертайтесь або можете на нашому сайті. Сайт у нас називається Agro Zoo Lend. Просто в гуглі прописуєте Agro Zoo Lend і зразу вас закидає на сторіночку з цибулею.